Усіх вітаю на каналі Мій обід. Сьогодні хочу вам показати, як я готую смачні курячі крила, запечені в духовці. Сьогодні вони у мене у соєво-медовому соусі. Дуже смакують у теплому вигляді, але і в холодному не втрачають смак. М'ясо ніжне, м'яке та соковите. Добре відокремлюється від кістки. Це дуже смачно, а головне швидко і просто. Спробуйте приготувати обов'язково. Усі інгредієнти я напишу в описі під відео. Спершу натираємо часник, потім додаємо олію, соєвий соус і також мед. Мед у мене вже трошки загустів, але це нічого. Також додаємо зовсім трішки солі, так як соєвий соус у нас солоний, перець і улюблені взагалі спеції, які вам до вподоби. І добре все перемішуємо. За таким рецептом м'ясо виходить ніжне, смачне і з незрівнянним запахом. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний. У мене безліч нових рецептів. Ставте вподобайки і будемо готувати разом. Насамперед потрібно приготувати крила. Їх потрібно добре промити та просушити. І обрізати на найтоншу кісточку у крила. Після того, як ми змішали маринад із крилами, нам потрібно залишити маринуватися крила у кімнатній температурі приблизно 30-40 хвилин. І вже потім мариновані крила викладаємо на форму, застелену пергаментним папером або ж фольгою. І відправляємо їх у духовку, розігріту на 180 градусів, приблизно на 50 хвилин. Дивіться по своїй духовці. Випікаємо до рум'яного кольору. Під час запікання будемо декілька разів змащувати крила соусом. Курячі крила, приготовлені по цьому рецепту, самі по собі дуже смачні. Їх можна подавати з соусом барбекю. На сьогодні я приготувала медово-часниковий соус, та є дуже багато різних рецептів. Наступне моє відео про крила буде із соусом з гірчицею. Це дуже також смачно, тому чекайте, не забувайте за мене і поставте лайк. Усім дякую за увагу!